У Христі завтра маємо святу неділеньку. і кожен раз, коли ми йдемо до церкви, ми йдемо на зустріч з Богом. Кожен раз, коли йдемо кудись на якусь звану річ, ми готуємося. Ми йдемо на день народження до когось, запрошення на якийсь урочистий ювілей, ми готуємося, ми вибираємо якийсь кращий одяг. Ми готуємо якесь слово, яке треба буде сказати, привітати іменинника чи ювіляра. І коли ми йдемо на весілля, так же само, готуємо якийсь подарунок, готуємо якесь слово, яке треба сказати, готуємося до тієї урочистої події. І кажу вам, кожен раз, коли йдемо до церкви, ми маємо готуватися до зустрічі з Богом. Як я маю готуватися з Богом? Чи важно є, як я одіти? Важно є, тому що ми йдемо в спільноту, спільноту, яку собі Бог вибрав, і Бог хоче, щоб його спільнота виділялася. Знаєте, як говорили про перших християн. Каже, подивіться на них, як вони люблять один одного, щоб християнами була любов. І для того, щоб ми. Любили і були любими, ясне діло, ми також себе якось стараємося тримати у таких відповідних одягах, відповідній поведінці один до одного. Але саме головне, що я хочу вам сказати, що коли ми йдемо в неділю до церкви, то то замало є дуже гарно одягнутися, знаєте. Гарно там дівчатам понаводити всякий марафет, але. Є дуже важливо прочитати в суботу перед неділею прочитати відривки Святого Письма. Хтось практикує, знаєте, відкриває Біблію де-небудь і читає. Це що Бог мені хоче сказати. Хтось відкриває так псальми, бо тільки псальми, має псальми і відкриває тільки псальми. І так читає, що Бог хоче мені сказати сьогодні. І читає повний розворот. Так, от. Як відкрив так книжку і так звідси і доць. І щось там Господь Бог мені там та й скаже. Хтось практикує відкривати чисту послання, так, бере послання так, бере, і відкриває саме послання так, на око, як, як, як йому доподобне. І таким способом. Ну, найкраще читати е, Біблію не так як небудь наугад. так? І там кидати жереб, не пойми, що. А якось собі поставити так. Цей місяць я читаю послання до коринтян, потім до Єфесян, потім до римлян і читаю собі послання. Е, можна е, придбати собі таку Біблію на кожен день. Там є розбито на кожен день відривок Святого Письма і ти собі читаєш, і Бог щось тобі там відкриває. Діло в тому, що іменно то Ота Біблія на кожен день, вона не співпадає із цими богослужбовими. І то є добре. Бо одно Бог промовляє до тебе, а інше Бог промовляє до всіх нас. Тобто це теж треба враховувати. І тому, коли йдете до церкви в неділю, готуєте себе, знайдіть у суботу час почитати святе Письмо. Ви скажете, ну, не в кожного є Біблія, не кожен може собі знайти. Кожен із вас, хто мене чує і бачить, значить, у вас є інтернет. Значить, у вас є телефон, або ноутбук, або ще щось інше. Заходите в Play Market, якщо ж хтось ще не знає, що це таке, і встановлюєте собі Біблію. Там, українською мовою, ясне діло. І там є старий Завіт і новий завіт. І собі відкриваєте в телефоні, маєте Біблію. І відповідно собі читаєте те, що вам вподоби. Там вже не треба відкривати книжку отак. Там же можна пальчиком поцикати. Так, а ну що то за книга е, пророка Єлісея? Треба подивитися, О, потім книга Йова. Треба подивитися, що там пише. Відкрив і читаєш. Або псальми. Відкриваєш так, а ну, 22-й, про що тут 22-й псалом? Інтересно. Раз, і читаєш собі 22-й псалом. А потім на другий день, 23-й, а потім дам далі і так далі. Тому скористайтеся сучасними можливостями. Є, наприклад, от, всякі от такі додатки в телефоні. Замість того, щоб читати якісь дурниці, нервуватися, краще почитайте Слово Боже. Слово Боже, то є велика сила. І коли Бог говорить до своїх дітей, Він їх захистить від усього. Будьте стримані у своїх відносинах із Богом, я зараз поясню, що я маю на увазі. Часом ми за дуже багато приписуємо своєї участі собі і дуже мало місця лишаємо для Бога. Та якби не я, то б цю школу не скінчив, та якби не я, то ти б не виділа тієї Польщі, та нікуди би ти не поїхав, якби не я, ти б не мала машини і так далі. Так? Ми дуже багато собі приписуємо, що ми такі дуже значущі і практично, абсолютно, забуваємо, а яку частину з того, що ти маєш, поучаствував Господь Бог у твоєму житті. Скільки завдяки от тих ситуацій, які склалися, треба подякувати Богові. Тому завжди старайтеся себе так позиціонувати. Дякую тобі, Господи Боже, що ти мене ведеш, якось ти мене провадиш. Часто ми так на себе перетягаємо знаєте, таку же велику значимість, що здавалося, що ще трохи. І світ почне крутитися навколо мене, який я важний. Будьте простіші, важнішого від Бога нема нічого. Для нас є дуже важливо, якщо ми маємо участь у Божих планах. Це є дуже важливо. Не приписуйте собі того, чого у вас абсолютно нема. Хтось розказує про дар ясновидіння, ясновидіння. Дар пророцтва, ще там щось. Ви ліпше розкажіть мені про дар, як ви вмієте читати Біблію. Бо коментарі можете читати, навіть писати, ще якісь там статті, непонятного походження, дурницями голову собі забили, що починає з людини говорити, і ти не розумієш, вона. Реально так думає, чи вона з мене так підсмішкується? Чи воно реально дурне? Тому, щоб не було в голові дуже багато сміття, повністю там від нього і так не збудетеся, краще на то місце покладіть Слово Боже. Почитайте кусочок Святого Письма, але почитайте його вдумчиво. Той, хто мене дивиться вже довше, знає, що, наскільки я люблю, е, як, як, чіпатися до слова у Біблії. Ну, нічого просто так нема. Нема нічого просто так. У, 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 цьому, е, е, у Біблії написано просто так. Все має значення. І Бог відкриває рівно наскільки глибоко, наскільки глибока твоя віра. Наскільки ти є занурений у Бога, наскільки ти живеш Богом? І Бог так і відкриває. Якщо ти поверхнево десь там бігаєш, от тобі так на поверхнево на рівні дитячої баючки так все і звучить. А якщо ми стараємося зануритися у в Бога, в роздумах, в молитвах, Перебування з Богом, тоді Господь Бог нам ширше і відкриває. Тому не лінуйтеся до молитви, не лінуйтеся до читання Святого Письма. Якщо ви не маєте часу, ну страшно не маєте часу. Прочитайте хоч кусочок. Читайте псальми, читайте послання. Бо якщо просто читати, наприклад, там, Книгу Буття, як Бог світ творив, ну, що будете там читати? Воно дуже довго і одно то саме, ви вже то знаєте. Бо всі починають читати Біблію з початку, з першого листка, буття, створення світу. Почитаю, почитаю до 13 глави надоїло все лише. Або книга Второзаконня. Вона практично майже вся повторюється що було. Книга виходу, виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі. Чи там книга суддів, чи щось інше, це старий Завіт. це тисячі років. Узад, дві, три, три з половиною. Далеко-далеко узад. І тому е не так просто зрозуміти, от наприклад, наскільки перебуваючи в суспільстві в такому стані поводило себе ось так. Пройшло тисячі років. Це треба враховувати. Треба враховувати е, звичаї тодішні, треба враховувати історичну ситуацію, як воно, чому так було сказано. І тоді Господь Бог буде відкривати нам помало оті всі Божі таємниці. Мені часто кажуть, що чи можна читати книгу Откровення? Остання книга із Святого Письма, яка закінчує, так? Да? її ще називають книга відкриття, е, книга Епокаліпсіс, е, ну як там тільки не називають. Откровення. Написано у Біблії, що це є книга Откровення. Тобто Бог відверто говорить з людиною. І ми такі стоїмо і кажемо, Та нічого не понятно. І бачив я ангела, а ім'я йому отак. А бачив я той, зірка з неба впала, ім'я її полин. І ці кажуть, це про Чорнобиль, бо, тому що Чорнобиль перекладе то полин. І так далі. Це Та все поєднують, воно подібне, воно десь там переплітається. Люди починають доказувати, починають трактувати це Кажу вам. Ця книга називається Одкровення. Бог відвертий. Розумієте, що коли ви стаєте з кимось до бесіди, до якоїсь дуже відвертої, що саме головне є у цій бесіді, то, що ви один одного добре знаєте. То що ви дуже чітко знаєте добре, про що йде мова? І відвертість полягає дуже в короткій фразі, яка десь щось доповнює. І ти такий, ага, що ти мала на увазі? А ясно, що ти так зробила? Відвертість ця штука є. вона, Коли ти комусь є дуже відвертий, хоч щось таке сказати особливе, воно не є щось таке велике, воно є, якби доповнююче. Але один одного ви вже знаєте дуже добре. І довіряєте по-особливому, як нікому. Тепер ви чуєте, що таке книга Откровення? Це книга відвертості Бога з людиною. Але це стосується тих, хто знає Бога. То, що нас Бог знає, це, це зрозуміло. Але це стосується тих, хто знає Бога. І для того ця, ця книга. Є відвертість. Там є дуже багато всяких речей. І про число 66, число звіра. Всі бояться того числа, але щось пропускають там важливі речі. Каже Господь. Тут мудрість. Хто має розум, хай вичистить число цього звіра, а його число. Таке саме як число людини. А число її 66. Так чиє то число? Звіра? А звіра число таке саме, як число людини. А число її 666. Відкрийте і почитайте. 8 глава откровення. Хто має розум? Ми маємо розум, як ми думаємо, є поняття раціони, так? здатність мислити. Це розум. Але це ще не значить, що ми ним користуємось. В тебе в коморі може бути? Там бочка меду, то вона запечатана і ти кажеш, не стоїть. І те, що вона в тебе є, це не означає, що всім солодко. Хто розумний, хай вичислить тут мудрість. Про яку мудрість говорить Господь? Про математичну? Чи про яку мудрість він говорить? Чи метафізичну? Чи мудрість людську? Про яку мудрість говорить? Господь треба подумати, що Він має на увазі? Бо розумний і мудрий це трошки різні речі. І бачите, проста фраза, одно речення. І на ньому вже дуже багато всіляких роздумів, які дають можливість приблизитися до Бога. Але якщо ви будете читати без підготовки і самостійно трактувати откровення, ви зайдете в великий блуд. Церква до сьогодні не береться пояснювати книгу откровення. Тому що це є книга Божої відвертості, Божого откровення до людини. І кожен, хто її прочитає. Кожному Бог відкриє те, що має йому відкрити. Почитайте і ви, і вам може Бог щось відкриє. Готуйтеся до недільної служби завжди, читанням Святого Письма. Прийдете до церкви і то, що ви читали, ви почуєте на то відповідь. Не тільки в цій церкві, туди ми разом молимося, в будь-якій церкві. Ви почуєте або ствердження, або заперечення. Ви почуєте або відповідь, або зрозумієте, що у вас було неправильно задане питання. Тому до церкви треба йти, бо церква це місце, коли Бог зустрічається людиною. Біблія це є то, де Бог написав нам послання. Ми читаємо, але що ми не розуміємо, Бог нам скаже. Напряму і живими устами через священника, через проповідника, той, хто проповідує. Бо не тільки священники проповідують, може єпископ проповідувати, може Єроманах проповідувати, може диякон проповідувати. Немає різниці, Бог говорить живим, живими устами до людей. І тому до церкви треба йти, якщо ви хочете бути в Бозі, якщо ви хочете бути з Богом, якщо ви рахуєте себе християнами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!